Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я кожному з вас щиро дякую, хто на мене підписаний. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Буду вам за це красно вдячна. Так, для вас я пропоную рубрику «Пусті баночки». Цікаво? Залишайтесь, будь ласка, зі мною. Я буду вам красно за це вдячна. Що в мене перше? Це від турецької компанії Farmasi, але це виробництво наша Україна, Smart Love. Засіб такий іде, як дезодорант, да, розпилювач. Я знищу будь-які неприємні запахи. Це такий спрей, його тут триста мілілітрів. І цей спрей, він прибирає аромати тваринок, птахів, гризунів, да, і якщо там собачка, кішка є, да, і навіть цибуля, хто палить в кімнаті, хто полюбляє палити в квартирі, в хаті, да. Тобто він знищує, абсорбує оту саму перву, перву оту молекулу, яке, яка дає оцей такий неприємний запах. Він не маскує її, а абсорбує, тобто такою, як ото, знаєте, можна уявити собі, закриває, окутує її своїм ароматом. І блокує, щоб вона не роз, ну, як не розросталася в подачі неприємного аромату. Відмінна річ, я купувала, буду купувати, тому що це необхідно. Не блокує носові рецептори, нічого не робить з, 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 з диханням людини, тваринок, навіть не впливає шкідливо на квіти. Тобто це настільки якісний продукт. Це наша Україна для турецької компанії Farmasi. Ось так. Зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень е, коштує триста мілілітрів. Так, далі в мене закінчився ось такий з каталогу Лівеста. Це наша українсько, наш український виробник, плямовивідник. Тут іде сімсот п'ятдесят мілілітрів, грамів. Іде він так, тут запобіжник, щоб не проникав, і мірна ложка. Тобто ось так. Мірна ложка. Мені дуже подобається, дивлячись на які в мене речі, які забруднення, по якій категорії, да, я можу насипати навіть і дві мірні ложки в попередній відсік для прання. Можна замочувати до чотирьох-п'яти годин біле в гарячій воді. Головне, розтворіть, розчиніть дуже гарно саме цей засіб кисневий і кольорове на одну-дві години. І подивляйтесь, будь ласка, щоб речі були в стані відмінному. Зазвичай, поки що, слава Богу, всі відгуки тільки позитивні. Так що це наша Україна, дивіться, дуже гарний дизайн, підходить для кольорового та білого. Я зазвичай не замочую, я додаю в попередній відсік пральної машинки. Зазвичай ці двісті сорок дев'ять гривень ціна. Ось так. Підходить для дитячих речей. Мені дуже подобалось, купувала, буду купувати. Я зараз користуюсь, і в мене ще є запасники, тому що це дуже крута річ. Тим паче, це наша Україна.
Допила я ось такий вітамін. Вітамін С, вітамін Д плюс цинк. Це від турецької компанії, це, це іде Nutri Plus Турція. Купити ці можна такі шипучі таблетки, тут їх п'ятнадцять штук, можна купити в турецькій компанії Фармасі, в каталозі замовити. Це в нас Nutri Plus Турція. Для мене солодкуватий дуже присмак, прям надто солодкий, але воно йде таке шипуче, газоване і дає силу. У мене була нежить на днях, це все, і я три дні пропила, зараз почала нову упаковку і проп'ю ще чотирнадцять днів, бо ще вчора почала нову упаковку, і буду впевнена, що я і імунітет під, підміць, ну, скріпиться в мене, да, зміцниться і вітамін Д, те, той, що нам не вистачає, навіть якщо засмагати влітку, то дуже в багатьох людей вітаміна Д, він порушений. Це треба, потрібно тільки здавати аналізи, щоб дійсно бути впевненим, що у вас з вітаміном Д все окей, тому що е, за час, ну, дуже часто його не вистачає. І цинк – це теж дуже-дуже корисно для організму. Нутрі Плюс, Турція, двісті дев'яносто дев'ять гривень, але часто густо є акції. Дуже корисна річ. Так, закінчився в мене ось такий, це у нас іде очисник засмічення труб, нешкідливий, будь-який матеріал труби будуть, він не пошкодить, ні з якого матеріалу б ці труби не були б. Це наша Україна, Суперкляйн, тут п'ятсот мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень по каталогу. Пробиває про всі любі засори. Зазвичай пишуть по інструкції двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто пів пляшки виляти там, де засмічено. Да? Но я буває навіть і менше. Звісно, дивлячись, де ви чистите засмічення. Якщо на кухні, в раковині, да, в умивальнику, в ванні, це одні засмічення, а в самій ванні, в душовій кабіні, там волосся, там геть іде засмічення по-іншому. Да, він може прочистити, але волосся він не розчинить. Це не настільки агресивний засіб. Тому дивіться, якого саме, яка саме, яке, яке саме забруднення. А так дуже мені подобається, я собі в запасники знову, не в запасники, а в використання собі купила, тому що мені до вподоби, рекомендую. І це наша Україна виготовляє для турецької компанії Фармасі. сто тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Суперкляйн. Так. Талія, Турція, це в каталозі Лівеста, це тонік, тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм, як я не помиляюся, сто п'ятдесят дев'ять гривень чи сто шістдесят дев'ять гривень, ну десь в такому діапазоні, да? Це іде для жирної комбінованої шкіри обличчя. Тонік з екстрактом рожевого грейпфруту. Відмінно очищує, не очищує, тонізує відмінно шкіру то після умивання. І запах приємний, і шкіра обличчя протонізована, підготовлена вже для слідуючого, послідуючого вже кроку догляду за шкірою обличчя. Чудово, мене донька користується, дуже подобається. Я теж ним користувалась, поки не розгледіла, що він для жирної комбінованої шкіри обличчя. Тобто мені він не підходить. Так. Далі в мене закінчився, геть вимила прям баночку, ось такий скраб, апельсиновий скраб такий був в турецькій компанії Фармасі. Дуже крутий, дуже класний. Він дійсно всі омертвівші клітинки, це все він знімав. От, дуже було приємне відчуття після застосування ось такого тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже великий об'єм, тому що його не потрібно було багато. Його головне рознести по долонькам, потім по всьому тілі і вже масажувати, масажувати. Я отою ранішньою рукавичкою завжди масажувала, мені дуже до вподоби було. Да, ціна була не з дешевих, але потім часто ставили акції, ставили набори, було по-різному, і мені це підходило, я купувала. На жаль, скрабів в фармасі більше немає чомусь, зовсім ніяких. Але якби так було і ціна мені підійшла б, я б, звісно, б купувала би, тому що цих я використала не одну баночку, мені дуже був до вподоби він. Так, доктор Туна з олією чайного дерева і з м'ятою зубна паста. сто дванадцять грамів, відмінної якості, приємний аромат, дуже освіжає до подих. І саме головне, що перестають кровоточити ясна. Якщо ясна в нас не кровоточать, нема рихло, такі, знаєте, не рихлі вони, то від цього виходить, що зуби будуть дійсно триматися міцно. Для цього потрібно їсти ще і тверді овочі, фрукти, щоб наші були ясна зміцнені, крепкі. І дуже класна зубна паста, мені подобається. І я зазвичай, як тільки деяка акція, я стараюсь, звісно, купити, щоб в мене ще була в запаснику. Тому що це відмінної якості Турція, Фармасі, Доктор Туна, зубна паста з м'ятою та олією чайного дерева. Ось так. Закінчився в мене очередна, очередний туб від болів в суглобах, акулячий хрящ. Це наша Україна, сімдесят п'ять мілілітрів. У мене дуже сильно пекло коліно на правій нозі, і якщо я не намастю два-три дні, в мене, якщо багато я ще й ходжу в цей час, то, звісно, повертається ця печія в коліні, і особливо ось тут у нас в людей дуже часто суглоб запалення. І ось в мене тут шишечка знову з'являється, тільки, тільки з'являється, десь в мене запалення, десь Тут вже нема, вже в мене тут не болить. Десь якесь не, не таке, як потрібно, його навіть видно, воно збільшується і болить, похрускує суглоб. Я неодмінно відразу починаю наносити цей наш українського виробництва крем-бальзам акулячий хрящ. Його потрібно перчинка, малесенька горошинка на оцей суглоб. Але я його розмасажовую, розмасажовую і завдячуючи цьому проходять оці запалення, відкладення солів, може це може запалення від важкого, від, ну, на, ну, я не знаю, від чого це відбувається, але це не гар, не добре, тому що воно болить, воно дошкуляє, болить. І зараз я почала знову цим користуватися, в мене зменшилася ця шишка і зменшився біль, в мене болю немає, я вже можу натиснути вже можу, я через біль. Я через біль це все роблю. Буває, навіть на зупинці стою, і я можу масажувати ось такі речі. Мізинці часто густо в нас, тут, тут такі теж відкладення солі, я так чомусь вірю. От буває такі шишки прям, то я оце можу стояти і масажувати. Там, що б я не робила, якщо там є в мене вільні руки, я можу це через біль, тому що дуже боляче, коли ці запалення йдуть. І намащуючи, наносити, наносячи ось такий крем-бальзам, він дуже мені допомагає, дуже сильно. Зараз крута акція, сімдесят п'ять гривень замість дев'яноста дев'яти в каталозі до шостого серпня. Це взагалі супер. І наш український виробник. Так, чудовий, відмінний, шикарний. Це в нас іде для прибирання унітазу. Концентрований гель для прибирання унітазу та ще й дезінфекції, дезінфекція веган, Біодім, Містер Віпс, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я оди йому співаю цьому гелю для прибирання унітазу, тому що дуже зручно, по-перше, ви бачите, яка в нього форма, дуже зручно. По-друге, приємний аромат, нема хімозності. По-третє, чистішого унітазу ще не було. Це настільки білосніжний унітаз і вистачає на два-три місяці мінімально. Я б дивлюся по стану унітазу. Ви вже це чули багато разів, але хтось мене може дивитися перший раз. Повторюся, кращого засобу не було. сто дев'яносто дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тим паче, що це іде веган біодім, тобто екоприбирання. Рекомендую від душі. Кому потрібно, є в наявності, перешлю хоч і сьогодні. Ось так. Далі в мене Італія. Закінчився в мене ось такий тональний крем. Тут нема вже його витягнути, як звідти. Мені дуже сильно подобалась формула цього крему. Це мені донька подарувала. Дуже, може, зараз витиснеться.
О, витиснилося, на, все-таки полежав трошки. Мені дуже подобалася формула цього крему. Бачите, отакий один натиск, одна менше, ніж горох гороху, і він, його вже вистачає на всю шкіру обличчя. Дуже економічний, дуже гарно лягає, текстура ніжніша. Це настільки а, запах хороший, все, аромат і окислюється. Через одна-дві хвилинки він окислюється. І дивіться, зараз побачите, яка різниця між шкірою. Гладкість, гладенька, гарненька, дуже м'яко, дуже ніжно і різниця між руками, бачите? Тобто, який глянець, який глянець і яка ось тут шкіра. Видно вени мої, да? А тут трішки він навіть перекриває вени, бо вени ці не дуже гарно дивляться. Так, ось така дуже класний, крутий, на жаль, закінчився. І ще в мене теж Італія була база під макіяж, крута теж, вона невагома. О, потрібно було, там уже все, там уже це просто вони лежали, що я такої їх стопчиками поставила, щоб що там можна, щоб постікало. Я ж кажу, дуже наношу на тональний крем, було навпаки, ну нічого. Але це дуже приємний аромат, дуже ніжна текстура, класний. Це вмилися, тонік, потім крем зволожуючий, почекали, і потім оця база під макіяж, потім тональний крем, і це настільки, ну, кайф просто. Це дуже, Італія є Італія, мені дуже подобається. Звісно, якби я могла б, то б, звісно, я б користувалась би тільки такими засобами, але в нас дуже багато є крутих засобів, що в Фармасі, що в Лівесті, що в Ейвоні, тому, я ж кажу, боже, бархат, шкіра бархат. Так, закінчився ось такий дезодорант у нас. В нас буває, що тільки показувала закінчення, закінчився, і тут знову показую. Ми з донькою користуємось вдвом, вдвох, тому у нас може бути, що в нас по, по два швидко дуже, то в неї, то в мене закінчується. Шикарний софт дезодорант турецької компанії Фармасі. Це самий невідчутний дезодорант на тілі, який тільки в мене був в використанні. Це дуже-дуже відмінної якості дезодорант. Дуже мені подобається. І як тільки є акції, ми стараємося купити. Я дитині купила пюр, як була акція. Тільки буде акція, я, звісно, куплю, щоб був в запасниках, і рекомендую вам від душі. Дуже відмінна, відмінний дезодорант по якості. Закінчилось в мене ось таке мило велике. Тут цілий літр, джі ем пі сертифікація, бачите, всі йдуть, як потребує тому стандарти якості. Дуже класне мило для миття овочів та рук. Зараз в мене вже нова пляшка, вже тижня три, мабуть, якщо не більше, тому що я не встигаю відразу, тільки закінчилось і знімати відео. Як виходить, так і виходить. Це в нас, як я розумію, да, це Польща. Польща і дійсно прибирає Запахи риби, цибулі, оцього всього не пахне. І саме головне, що овочі, фрукти можна мити, те, що завжди нам ми повинні, да? Яблучко помити, навіть мандарини, цитрусові ми повинні помити перед тим, як його користувати, його споживати. Крута річ, рекомендую від душі, вистачає на дуже багато місяців, на дуже, дуже економічний дозатор, відмінно дозується і дуже круто. Я на ручки навіть не дотискаю, щоб не було більше, чим мені потрібно. А фрукти, звісно, то потрібно натиснути нормально, щоб вимити в мисці фрукти і потім попереполоскувати. Ось так, крута річ, рекомендую, це в каталозі Лівеста, ось так, польського виробництва. Таке було моє відео на пусті пляшечки. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Добра, миру, радості та щастя вам. Будьте здорові! З вами ваша Наталя. До скорої швидкої зустрічі!